Доброго дня, дітки! Сьогодні на занятті ми з вами спробуємо зліпити ось таке намисто. Але спочатку давайте розглянемо картинку з намистом. Намистинки, дітки, червоного кольору. Вони, дітки, круглої форми. За розміром вони можуть бути як великі, так і маленькі. Намистинок може бути багато. Дітки, щоб зробити нам намисто, нам для роботи потрібно аркуш паперу, дощечка, пластилін червоного кольору та фломастер. Перш за все, ми покладемо перед собою аркуш паперу і намалюємо фломастером мотузочку, на якій будуть наші кульки-намистинки. Беру фломастер і починаю малювати ось тут. Таку криву лінію буду малювати, спускатися вниз, а потім підніматися вгору. Ось така в мене мотузочка вийшла. Дітки, саме на цю мотузочку ми і будемо з вами зараз нанизувати намистинки. Поки що ми з вами відкладаємо аркуш паперу і кладемо перед собою дощечку. Тепер нам потрібно взяти шматочок пластиліну. Нам його знадобиться досить багато, бо намистинок в нас буде багато. Розминаємо пальчиками та відщіпуємо невеликий шматочок. Скочуємо його в кульку ось таким чином. Ось так. І оце ось і є наша перша намистинка. І таких намистинок нам знадобиться багато. Отже, ми беремо ще пластилін, відщіпуємо ще шматочок, розминаємо його і знову робимо таку кульку. І так само, дітки, ми з вами будемо зараз робити так само багато намистинок. Коли намистинок в нас буде вже досить багато, ми і будемо складати саме намисто. Отже, в нас готові кульки. Я кладу перед собою аркуш паперу з намальованою мотузочкою і починаю розкладати наші намистини. Ось таким чином. Спочатку кладу одну і потім кульки в одну сторону, Приліплюючи до аркуша і також між собою. І також в інший бік. І ось таке гарне намисто ми з вами отримали. Чекаю фотозвіт на ваші намистинки.